Мера Одеси Геннадія Труханова можуть позбавити громадянства. Причина – підозра, що він має російський паспорт. У ЗМІ з'явилась інформація, що справою вже нібито займається комісія при президентові, а далі залишається лише підпис Зеленського. Але джерела ZN.ua пізніше це спростували. Чому взагалі про це говорять? Бо ще з дві тисячі чотирнадцятого року ес бе у та журналісти знаходили дані, що Труханов має паспорти Росії, видані у Дагестані дві тисячі другого та в Сергієвому Посаді дві тисячі третього. Сам він усе заперечує, казав: фейк та фотошоп. Рік тому активіст Сергій Стерненко показав нові документи ем ве ес ер еф і навіть заяву на отримання паспорта. А в панамських паперах фігурують офшори, де він із російським паспортом. Зараз Труханов каже, що боїться позбавлення громадянства і закликає провести ретельну перевірку документів. Якщо його справді позбавлять громадянства, він автоматично втратить посаду мера. Але офіційно в уряді поки мовчать, тож питання залишається відкрите.